драгрейсингу, гонки. Добре, мені треба вибрати машину, яку можна вибрати. Я б хотів би Супру, тому що, якщо чесно, по барабану, хоч швидше, щоб було. Тут може тюнінгануть машину, наприклад, пусть буде Супра, як в оригіналі, оранжева, як в Форсажі. Що це у нас? А, диски. Диски, якщо не плутаю, у нас такі світло-сері. Пусть будуть такі. Це вроде як по барабану, якщо не плутаю. Неон пусть буде зеленим. І що це таке? А, тормозні диски. Тормозні диски пусть будуть червоними. Можна якби її тюнінгануть. Я просто посаджу, щоб було стильно. Є тут прямий тюнінг, переключення передач, це таке. Ну це важко, я, чесне слово, в цих передачах не шарю. Так, давайте в історію. Тільки я не пам'ятаю, як в цю гру грати. Опа. Друга передача. Тут воно переключається через мишку, ці коробки передач, що якби дуже унікально. Давай. І перемога. Перша <clears throat> машина є. Якщо чесно, я грав на цих машинах, вони дуже погані, якщо чесно. Давай швидше. І я б сказав, що тут не дуже великий аудіофон в цій грі. Так що я не рекомендую слухати чи не слухати, <laughs> а точніше, тут почти немає звуку. Так що ви нічого не потеряєте, якщо будете так дивитися. Я не знаю, що розповідати. Я хотів би записати просто якесь відео. Типу, хотів два рази в неділю записувати відео. Але я не знаю. О, це важка машина. Давай, погнав, погнав, погнав. Четверта. І давай, давай, газуй, газуй, газуй. І. Перемога. Фух. Це було важко. Добре, наступна гонка. О, програш. Ой, запізнився. Давай. Швидше, швидше. Блін, це важко. Давайте ще раз.
Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Давай, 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 газуй, газуй, газуй. Ще трошки, трошки, трошки. І... Майже. Може тюнінгануть машину. Спробувати, щоб вона була швидше. Я чесно не пам'ятаю, що тут з цього тюнінг. А ось нітра, там ще щось. У мене є 8 тисяч, може щось купити. На 8 тисяч. За 7 тисяч можна headwork. Не знаю, що це таке. Купляємо. Добре, наступна гонка. Історія, це у нас, як я розумію, Nissan Skyline R35. Давай. Давай. Опа, в мене швидше машина почала їхати. Чому третя передача? Фух. Чуть не програв. Слот 3. Давайте в історію. Це у нас... А, це у нас з форсажа тачка. Давай. І. Давай, давай, давай. Yes! Перемога. Добре, добре, далі. Поки в мене машина їздить, я її міняти не буду. Я не розумію, як тут машини змінюються, якщо чесно. Давай, газуй, четверта передача. Фух, перемога. Давайте що це? Блін. Друга. Третя. Четверта. Давай, давай, на четвертій догоню її. Давай. Доганяй. Трошки не хватило. Добре. Ще раз тюнінгуємо. Мотор, у мене є 6 тисяч. Тобто, я зрозумів. Так, в мене є 6 тисяч, треба знайти. Опа, на 6 тисяч. Буст. Турбину купили. Добре, наступна гонка. Та, а, чому? Чому не переключається? Давай, газуй, газуй, трошки, трошки, трошки. Давай. Переключайся, блін. Я на мишці, ой, чи навпаки не на мишці, а на ноутбуку неможливо. Фух, перемога. Оце повезло. Добре, куди вперше, напевно. Пусть мене. Добре. Опа! Це, походу, реально. Фанати Форсажа робили. Не зря я супру купив. Давай. Оригінал фільму, оригінал фільму. Давай, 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 давай. І так. <laughs> Це виглядить дуже прикольно. Як справжнього форсажі.
Mitsubishi, я не пам'ятаю. Та переключайся. Та ні, це гаплик. Це переключення цих передач, блін. Давай! Та переключайся. Блін, ненавиджу це переключення. Чи тюнінгануть її, чи ні? Я думаю, що можна першу передачу тюнінгануть. Трошки не хватило. Давайте в тюнінг. І першу передачу трошки накрутимо на... Ну, трошки десь тут. Я не розумію, звісно, що я натягну. Ні, давайте навпаки на саму гору, щоб воно їхало. Тому що я зовсім не розумію. Ой, дуже зарано. Давай, ну переключайся. Давайте на четвертий, давай. Та ну невже. Дайте ще раз спробуємо. Давай. Давай, газуй. Ні, це програш. А тоді я виходжу, заходжу в цю коробку, вибираю тюнінг і назад повертаю. Може, трошки більше. Пусть, ну, там ж було 15. О, ідеально. Як її прокачати? Давайте ще раз подивимося, що можна прокачати в цій машині. На 3000 дуже мало. У нас можна і те, і то купити. Є отдельно щось за 3000. Ні, нітро воно не то. Так, ось це. Купляю цей. Чому я не можу купити? Тому що, типу, я круту штуку купив. Добре. Спробуємо ще раз. Давай, газ. Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Давай, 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 вже трошки, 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 трошки. Блін. Дайте ще раз протюнінгую першу передачу, трошки підніму. Ну, типу, на єдиницю ось тут, наприклад. Давайте історію. Що це за Evolution? Я не пам'ятаю з Форсажа, якщо чесно.
Давай! Ну я можу. Давай! Давай! Трошки. Плюс 400 метрів, що це таке? Секунди та милі на годину, що? Типу, основну... Ні? Типу, я пройшов історію? Чи це, типу, плюс 400 метрів, що це означає? Не розумію зовсім. Давай, четверта передача, давай, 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 ти зможеш. Ах, що за прикол? Я не розумію. Чітко, чітко, то чітко, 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 чітко. Ні, яка третя передача? О, тачку виграв. В перший слот. Зовсім не зрозумів прикол. Типу, я одночасно з неї проїхав тоді? Чи що? Ну давай, ну переключайся. Мені так неудобно переключатися. Вже краще з екрану переключатися. Давайте ще раз. Ну, це капець, можу зразу на четверту. По приколу. Можна і тут в цій грі і так робити. Типу, я зовсім не розумію. Ще раз. Давай третя. Четверта. Давай четверта, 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 четверта. Трошки не хватило 2 секунди буквально. Давай, газуй, четверта передача, трошки, пару секунд, давай, давай, дай, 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 дай. Так, добре. Сюди. Історія, що це у нас таке вже? Чесер? Давай. По ідеї мені тільки 4 передачі треба. Фух, повезло. В перший слот, напевно, історія далі. Ще раз. Ще більше машин. Цікаво, тут є кінець цієї історії? В цій грі нет, не переключився. Це наш програш. Верні, не наш, а мій. Давай! Газуй! Чому воно не переключається правильно, як я хочу? Давай, четверта передача. Та ні, це не то. Це вже прикол. Давайте в магазин швидше, а то в мене вже мій, можна сказати, екранний час закінчується. 7000, чітко. О, головна робота. Чому? Це типу тюнінг?
Давай, четверта, четверта, четверта. Жги, жги, жги. Трошки не хватило. Я думаю, що тут треба вже першу і другу підкрутити передачі. Першу трошки. Ну, дайте наполовину і другу. На ось так пусть буде. Для приколу. Давай швидше. <laughs> Блін. Давай, четверта передача. Давай. Та ні, ви що, прикалуєтесь? Що за прикол? Чому це дуже дивно звучить? Може зразу на шосту передачу, аж цікаво, як воно буде їхати. Чому тут не можу стартувати з якоїсь підвищеної передачі? А чому на мене так медленно їде? Я не можу нормально здогнати. Давайте ще одна гонка, не знаю. Ще раз підкрутити цю передачі і буду закінчувати, тому що... Давайте третю трошки ще підкрутимо. Цю підкрутимо і цю також. Давайте, остання гонка, я буду закінчувати, тому що в мене вже опять закінчується час. Давай! Невже я виграю? Та ні, я не виграю. Добре. Типу, я закінчую відео. Типу, дякую, що ви дивилися його. Слава Україні! Та до побачення.